В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас з великим святом на честь входу Господнього в Єрусалим. Вислухаймо святе Євангеліє від Іоанна Богослова. За шість днів до Пасхи прийшов Ісус у Вифанію, де був Лазар померлий, якого Він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним з тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літр нардового, чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його, і дім наповнився пахощами. Тоді один з учеників його, Іуда, Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: «А чому б було не продати це миро за триста динаріїв і не роздати убогим?» Сказав же він це не тому, що турбувався про убогих, а тому, що був злодієм. Він мав при собі грошову скриньку і носив, що туди вкидали. Ісус же сказав: «Залиште її, вона зберегла це на день погребіння мого. Бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди». Багато юдеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб бачити і Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Первосвященики ж змовились убити і Лазаря, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірував в Ісуса. На другий день багато народу прийшло на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим. Взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і викликували: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сионська, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Ученики його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано, і це зробили йому. Народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, бо чув, що він сотворив це чудо.
Щоб зрозуміти всю глибину сенсу цього тексту, щоб відчути радість цього свята, що кожного року повертається, вербної неділі, потрібно згадати насамперед, що урочистий вхід до Єрусалиму був єдиною очевидною урочистістю впродовж земного життя Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Господь наш не шукав ніде і ніколи ні визнання, ні влади, ні слави, не шукав навіть елементарного життєвого благополуччя. Лиси мають нори, говорив він, і птахи небесні гнізда, а син людський не має де прихилити голову. На всі спроби прославити його він завжди відповідав рішучою відмовою. І все його вчення було вченням про смиренність і лагідність. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Від народження в печері до ганебної смерті на хресті поруч із кримінальними злочинцями, все його життя з нашої людської, земної точки зору, за нашими нормами та мірилами, було однією суцільною та трагічною невдачею. І під кінець навіть ті натовпи, що йшли за ним, чекаючи від нього чудес і зцілень, залишили його, і тоді всі, покинувши його, втекли. Треба зрозуміти, що в центрі, у серці християнської віри стоїть справді життєва невдача, трагедія, земний крах. І на це часто вказували, над цим часто знущалися вороги християнства, починаючи з тих, що стояли біля Христа і знущалися над людиною, що страждає на ньому. Спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Він не зійшов, він нічого не відповів їм. А потім так само знущалися Вольтер і представники просвітництва, а ще пізніше Ніцше та його послідовники, носії ідеї надлюдини. Треба додати, що іноді й ми, самі віруючі, забуваємо про цей центральний парадокс нашої віри і приписуємо Христові ту земну силу, міць, владу та успіх, від яких Він так рішуче відмовлявся. І ми легко забуваємо страшні слова Євангелія «почав сумувати і тужити».
Але тоді зовсім особливе, ні з чим не порівнянне значення набуває це єдине земне торжество – прославлення Христа, яке Він сам спричинив, якого Він сам хотів, все місто почало рухатися. Ми знаємо, що ті слова, які кричав натовп «Осанна сину Давидовому», що ті символи, якими він оточував Христа, пальмові гілки, все це було ніби передвісниками політичного повстання. Всі ці символи належали за традицією царю, означали визнання Христа царем і заперечення уряду. «Не чуєш, скільки свідчать проти тебе?» – питали Христа представники храмової влади. І тут Христос не зрікся цієї хвали, не сказав, що це помилка. Отже, Він хотів цього торжества напередодні зради, страждань та смерті. Він хотів, щоб хоча б на кілька миттєвостей, хоч би в одному місці люди побачили і визнали, і проголосили, що справжня влада і сила, і слава не у тих, хто зовнішньою силою отримує її, а у того, хто не вчив нічому, крім любові, справжньої внутрішньої свободи і підпорядкування лише вищому і божественному. Вхід до Єрусалиму Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа означав розвінчання раз і назавжди влади сили і примусу, влади, яка потребує свого збереження, безперервного самовихваляння. На кілька годин в Єрусалимі просіяло царство світла та любові, і люди впізнали та прийняли його. І найважливіше, ніколи не змогли до кінця забути про нього. Створювалися і падали величезні імперії, завойовувалися та відвойовувалися цілі держави, досягали нечуваної влади, нечуваної слави всілякі вожді та владики, і потім зникали, поринали у темне небуття. Яка слава на землі стоїть твердо і незаперечно, запитує преподобний Іоанн Дамаскін. І ми відповідаємо – ніяка. А ось царство цього жебрака, бездомного вчителя, стоїть і світить все тією ж радістю, тим самим обіцянням. І не лише раз у рік, у вербну неділю, але нині і повсякчас, і на віки віків. Нехай прийде царство Твоє, молимося ми, християни, і воно весь час приходить, весь час перемагає, якою б непомітною, невидимою не була б ця перемога в гуркоті земних і минучих перемог.
Наш час, коли живемо ми серед страждань і небезпеки, принесених на українську землю ворогами з півночі, є особливою нагодою відчути важливість істини. Адже війна, яку Росія нав'язала нам і всьому світу, розпочалася не із застосування зброї, не з ракет і бомб. Вона розпочалася з обману, з неправди, з брехні. Роками, десятиліттями звучала ця омана, ширилася неправда про минуле і сьогодення. Одні примножували і ширили цю оману, інші або згоджувалися з нею, або ставали осторонь, вважаючи, що їх це не стосується. Як можемо протистояти цьому? Господь вказує нам приклад. Маємо боротися через свідчення істини, зло називати злом, а не альтернативною точкою зору. Війну війною, а не конфліктом, гвалтівників, мародерів та вбивць злочинцями, а те, що вони чинять, геноцидом українського народу, за який має бути відповідальність без строку давності. Христос прийшов свідчити істину, а не мирити правду з неправдою. Він заповів нам любити ворогів, але не дав заповіді любити зло, яке чинять вони, чи заплющувати очі та відводити погляд своєю бездіяльністю, даючи злу можливість ширитися. Кого не було під час зустрічі Господа, коли Він урочисто, як цар входив до Єрусалиму, і хто не викликував тоді «Осанна сину Давидовому». Але минуло лише чотири дні, і той самий народ кричав «Розіпни, розіпни його!» Дивна переміна. Але що дивуватися? Чи не те саме робимо і ми, коли після прийняття святих тайн тіла і крові Господніх тільки-но виходимо з храму, забуваємо все, і своє благовоління, і Божу до нас милість, і віддаємося, як і раніше, справам самоугодницьким, спочатку маленьким, а потім і великим. І, можливо, ще перше, ніж мине чотири дні, хоч не кричимо іншому розіпни, а самі, самі розпинаємо. І все це бачить та терпить Господь. Слава довготерпінню Твоєму, Господи. Амінь.